Учителька прийшла до класу, надягнувши золотий кулон у вигляді літачка. Під час уроку Вовочка невідривно дивиться на цей кулон. Нарешті вчителька не витримує і запитує: Вовочка, тобі що, літачок подобається? Ні, аеродромчик. Повний пляж народу. Вовочка підбігає до мами. Мамо, я знову хочу в море. Скільки можна? Ти ж тільки що покакав. Батько Вовочки у школі на батьківських зборах. Ну що ти вдієш? Вовочці в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Вчитель фізики. Помиляєтесь, звук у вакуумі не поширюється. Марія Іванівно, а чи можна наказати людину за те, чого вона не робила? Не можна, Вовочко. Марія Іванівно, я не зробив домашнє завдання. Вовочка прославився на всю школу на уроці фізкультури. Розбігся і перемахнув через фізрука, коли той сказав стрибати через козла. Сидить Вовочка у трамваї. Поруч стоїть бабуся. Вовочка: ну що, ноги болять? Бабуся: болять, болять. А ви коли маленькою були, старшим місце поступалися? Поступалася, онученько. Ось тому і болять. Вовочка в магазині. У вас є папуга, яка знає англійську мову? Ні. Але в нас є дятел. А він що знає? Азбуку Морзе. Одного разу мама Вовочки сказала чоловікові: «Сходи за Вовочкою до дитячого садочку. Але я не знаю там нічого. Дізнаєшся, там таблички скрізь». Приходить тато Вовочки у дитячий садок, а там табличка «Діти». І думає: мій Вовочка теж діти, отже мені туди. Заходить і запитує: мій Вовочка тут? Ні, підніміться вище. Піднімається, а там табличка «Погані діти». І запитує: мій Вовочка тут? Ні, підніміться вище. Піднімається, а там табличка «Найжахливіші діти».
Запитує: мій Вовочка тут? Ні, підніміться вище. Піднімається, а там табличка «Звірі, а не діти». Він запитує: мій Вовочка тут? Ні, підніміться вище. Піднімається, а там табличка «Вовочка». Дівчата з Вовочкиного класу домовились, що якщо Вовочка скаже будь-яку вульгарність, то вони встануть і вийдуть з класу. Почався урок, і вчитель запитує: діти, а що нового будується в нашому місті? Школа, бібліотека, музей. Вовочка. Будинок розпусти. Дівчатка встають і виходять з класу. А Вовочка їм кричить: куди ж ви? Там тільки фундамент залили. Після останнього уроку Вовочка провожає Марійку додому і каже: слухай, Марійко, я тобі хочу зізнатися, що поки ти ходила до дошки, я відірвав крила у мухи і підкинув її тобі в портфель. Вибач. Марійка: цікаво, а вона смачна? Вовочка: не знаю. А чому ти запитуєш? Марійка: та ось вибачитись теж хочу, адже я в їдальні кинула її тобі в суп, поки ти ходив за хлібом. Вихователька повела дітей на екскурсію на будівництво. Коли вони туди прийшли, вихователька сказала: діти, надягніть всі каски. А то був такий випадок. Хлопчик з дівчинкою прийшли на будівництво. Дівчинка одягла каску, а хлопчик ні. І їм на голову впало по цеглині. Хлопчик помер, а дівчинка лише засміялась і втекла. Вовочка: а я знаю цю дівчинку, вона до цих пір бігає в касці і сміється. Вчителька: впав і висить. Це дієслова? Вовочка: маю сумнів. Вчителька: вони означають дію. Вовочка: та яка там може бути дія, якщо впав і висить? Вовочка мамі: мам, сьогодні директор запитував, чи одна є дитина в сім'ї. І що ти сказав? Що я один. А він: слава Богу.
Повертається Вовочка зі школи і каже батькові: "Тато, я сьогодні з музики двійку отримав". Чому? Ми співали пісню, який у хлопця був кінець. Ну і що? Всі співали, а я показував. Приходить Вовочка до мами і каже: "Давай бабусю в дурдом відправимо". Навіщо, синку? Та у неї з головою погано. Чому? Коли я до неї приходжу, вона завжди питає, і хто це до нас прийшов? Урок у школі. Вовочка дивиться у вікно і бачить, що у скверику сидять дві молоді жінки. Їдять морозиво. Вовочка піднімає руку і каже: "Марія Іванівна, можна запитання? Як ви думаєте, яка з цих жінок заміжня? Та, яка лиже морозиво, або та, яка кусає його?" Вчителька вся почервоніла. Напевно, та, яка лиже морозиво. Вовочка, а ось невірно, заміжня та, у якої обручка на пальці. Вовочка спізнився на урок. Вчителька його запитує: "Вовочка, ти чому спізнився?" Та ось, дідусь у мене помер, був спритний такий. Як це сталося? Пожежа у нас була. Згорів? Та ні, він же спритний був, вистрибнув. Розбився? Та я ж кажу, спритний він. Там пожежні тент натягнули, він на нього стрибнув і назад заскочив. Згорів? Та ні, спритний він, знову вистрибнув. Розбився? Та кажу, на тент потрапив і назад заскочив. Згорів? Ні, як ви не розумієте, спритний він, знову вистрибнув. А чому ж тоді помер? Та його пожежники застрелили, дістав він їх. Приходить Вовочка до першого класу. Ти рахувати вмієш? Цікавиться вчителька. Вовочка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вчителька. А далі знаєш? Вовочка. Вісім, дев'ять, десять. Валет, дама, король, туз.
Дивлячись, як мама приміряє нову шубу з натурального хутра, Вовочка зауважив: "Мамо, а ти розумієш, що ця шуба – це результат жахливих страждань бідної нещасної тварини?" Мама подивилась на Вовочку строго і відповіла: "Як ти можеш казати так про рідного батька?" Вовочка увечері прийшов до жіночого гуртожитку. Тітка на вахті його зупиняє. "Хлопчик, ти до кого?" "А до кого, тітко, порадите?"